Сьогодні ми з вами поговоримо про правопис ненаголошених Е, И, О у коренях слів. Оскільки ці літери є ненаголошеними, то у нас можуть виникнути сумніви у написанні. Тому ми завжди робимо перевірку наголосу. Як же це зробити, якщо вони у нас не наголошені? Це досить просто. Нам потрібно змінити форму слова або підібрати спільнокореневе слово таким чином, щоб саме на літеру, у якій у нас сумнів, падав наголос. Тобто ми перетворюємо Е, И, О, У ненаголошені в Е, И, О наголошені. Давайте на прикладі. У нас є слово сестра, де ми можемо плутатись, як правильно написати сестра чи сестра. Тому ми змінюємо це слово до наголошеного другого звуку. В нашому випадку це сестри, і ми чітко чуємо, що тут є літера Е. Всі наші сумніви розвіюються. Візьмемо ще слово стихати. Ми можемо сплутати, писати И чи Е. Тому перетворюємо це слово у слово тихо, де И є наголошеним, і ми чітко чуємо, що в першому складі ми пишемо літеру И. Голубка. У цьому слові ми також можемо заплутатись у написанні голосної. Тому ми використовуємо слово голуб. Тобто саме наголошення сумнівного голосного звуку допомагає нам зрозуміти правильність написання цього слова. Зараз поговоримо про написання ненаголошеного О. І одразу зауважу, що частіше всього ви написання О можете сприймати на слух. Ми пишемо О у буквосполученнях оло, оро. Наприклад, слово молоко або слово болото. Чесно кажучи, я впевнена, що в таких словах ви помилки не допустите, тому я просто розповім вам теорію. Буквосполучення оро. Приклад: ворота, корова. Перейдемо до написання е, и. Ми пишемо літеру Е
У коренях слів, що містять буквосполучення.
ере, еле. Наприклад, череда. Оскільки у нас у корені слова є буквосполучення ере, впевнені у написанні цього слова з літерою Е. Візьмемо слово лелека. Оскільки у корені з цього слова у нас є буквосполучення еле, ми також впевнені, що ми пишемо саме лелека, а не лилека. Тобто використовуємо літеру Е. Давайте для кращого розуміння написання Е, И ми будемо розглядати випадки їх використання паралельно, кращого запам'ятовування. У коренях, що містять буквосполучення ри, ли, и, завжди пишемо літеру И.
Наприклад, слово тривога. Ми бачимо, що у корені є буквосполучення «ри», тому ми впевнені, що це слово пишеться через «и». До речі, це дуже часта помилка, коли слово тривога пишуть через «е». Тревога. Слово плисти. Ми бачимо, що у корені слова є «ли». І, до речі, якщо у цьому випадку ми замінимо «и» на «е», зміниться і значення слова. Плисти – плавати, а ось плести означає щось заплітати. Ми пишемо «и» у дієслівних коренях бер, мер, пер, тер, стел, дер, якщо немає наголошеного «а». А «и» ми пишемо у дієслівних коренях бир, мир, пир, тир, стил, дир перед наголошеним «а». До речі, одразу скажу, що це звук «а». Його може позначати як буква А, так і буква Я, якщо вона стоїть після приголосного. Наприклад, слово «наберу». У нас є корінь «бер», після якого стоїть наголошена «у». Тобто в цьому випадку ми в будь-якому разі пишемо літеру «е». А ось якщо ми змінимо це слово на слово «набирати», у нас з'являється літера А, і вона є наголошеною, тому у цьому випадку ми пишемо літеру «и» – набирати. Давайте розглянемо ще один приклад. Застелити. У нас є корінь стел, після якого немає наголошеного А. Тому ми впевнено пишемо літеру Е. Застелити. А ось якщо ми замінимо це слово на застилати, у нас з'являється наголошений А після кореня стил. Тому в цьому випадку ми пишемо И. Зараз поговоримо про слова, які просто необхідно запам'ятати, тому що написання в них е, и просто неможливо перевірити. Ну, хіба що за орфографічним словником, якого у вас на ен ем те точно не буде. Директор ми завжди пишемо через «и». Кишеня ми також пишемо через «и». Деталь ми завжди пишемо через «е». Пенал ми завжди пишемо через «е». Також варто запам'ятати слова марево через літеру «е» ми завжди пишемо, та зарево також через літеру «е». Давайте ще проговоримо слова, які часто зустрічаються в тестах. Це слова левада через «е», серпанок, плескати, чепурний, шелюга. Запам'ятайте ці слова, вони дуже часто зустрічаються на ен ем те. А ще запам'ятайте ось цих маленьких тваринок, яких ми пишемо через «е». Наприклад, каченя, кошеня, пташеня.
Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!